Вітаю вас, шановне товариство. Ну що, сумували за хорошими новинами, вони повертаються. Navi Junior, от знаєте, от в доті я... Ем, ну, буває такі, таке, що кармічні моменти трапляються час від часу. І це нарешті відбулось на користь української команди. Ви пам'ятаєте, я думаю, як Navi Junior дискваліфікували після того, як вони прийшли на E S L One Rally, на турнір в Північній Америці, і туди поїхали Avulus замість них, хоча вони були в дуже хорошій формі. Так от, що трапилось? Після цієї дискваліфікації вони вже встигли виступити на P G L Валахії добре, сезон чотири, і Тундра були змушені знятись, ну як, я не знаю, яка причина, чому вони знялися з турніру, це їх рішення безпосередньо, але вони знялися з турніру Dream League сезон двадцять шість, це останній турнір перед кваліфікаціями на Ріад і перед кваліфікацією на The International, де, до речі, можна заробити ще поінти, щоб поїхати напряму на цей турнір. І замість Тундри будуть грати Navi Junior. Це, до речі, взаємопов'язані моменти. От варто було їм виступити добре на P G L Валахії, ну, вони зайняли топ вісім. Це, не, звісно, не вау результат, але нормальний результат. Як з цією командою вже потрохи починають рахуватися, адже про них говорять, вони вже показали, що вони вміють грати. Сікрети, котрі пройшли далі, ніж джуніори кваліфікації до Dream League сезону двадцять шість, вони дізбанули, скоріш за все, повністю, тож вони скіпнули цей інвайт, і от джуніорів, обираючи між ними і іншою командою, обрали саме джуніорів. Джуніорів. Це не може не радувати, як на мене. Про турнір зараз я проговорю також. На самому турнірі джуніори будуть грати в, з топ-колективами, по суті, але тут не всі топ-колективи, якщо приглянутися. Спірітів, наприклад, немає, хоч вони і на останньому турнірі недалеко зайшли. Тундри також, відповідно, вже немає. І тут цей турнір здебільшого впливає на ось цей лідерборд. Це лідерборд, тут є поінти, котрі дають змогу пройти на один з найголовніших турнірів в році, а саме Ріад. топ вісім команд можуть пройти на цей турік. Тундра, через те, що вони знялися з турніру після того, як вони підтвердили свою участь, вони отримали штраф і їх позбавили великої кількості поінтів е, за це. Вони були, здається, ледь не перші в цьому лідерборді, ну або одні з перших. Тепер вони знаходяться тут і більше поінтів вони полутати не можуть. А от джуніори, котрі знаходяться ось тут, у них шістдесят поінтів. У разі, якщо вони, якщо вони візьмуть тут нормальне місце, типу топ шість, здається, ну тут воно не пишеться, скільки е, поінтів дається, але якщо вони, дивіться, тут п'ятсот, тобто їм треба зайняти п'ятсот, е, в топ вісім, дві тисячі чотириста поінтів. Блін, ну да, тут високе місце треба буде. Е, я думаю, що це топ шість, топ п'ять. Але не сказати, що це неможливий результат. Адже якщо подивитися на склад команд, Фелконсів вони вже перемагали, у Авулусів перемагати можна, у Аврори Параша також можна перемагати, Нігму перемогли, Буму, Талони, Shopify Rebellion, O G, взагалі е, південноамериканський їх новий ростер, Edge, Extreme Gaming, е, команда з кваліфікації в китайському регіоні, і це поки що не Тайтбаунди. Ну так, напевно, ось ці команди і Ліквіди, котрі з Паріпарашою грали нещодавно на P G L Валахі, до речі, дуже вражаючий фінал був. Вони, ну, доволі, доволі серйозні суперники. Але всіх інших перемагати можна, і це не здається якимось неймовірним результатом зайти в топ шість на цьому турнірі. Тим паче, що джуніори в топ вісім на набагато складніше турнірі на лані вже зайшли. Тож все буде в їх руках, і я впевнений, що вони мають всі змог, всю змогу нас здивувати. Турнір сам стартує, відповідно, дев'ятнадцятого числа, дев'ятнадцятого травня. Враховуючи, що зараз космічний шаттл, з котрого я для вас записую це відео, проходить десь над Донецькою областю, повернувся, да, до цього. Я не обіцяю, що прострімлю для вас всі ігри, якісь ігри буде виходити стрімити, якісь ні. От, але враховуючи, що там одна best of three серія в день, я думаю, що е, змога така подивитися на Twitch каналі буде. Відповідно, буду вас усіх чекати. У разі, якщо navi junior не зможуть пройти е, через Dream League вже напряму інвайт, то там будуть кваліфікації, де будуть грати і основні NAVI, про котрі ми зараз також поговоримо. Ну і будуть грати всі. Там буде відкрита кваліфікація, закрита кваліфікація, все так само, як із The International. Але мені щось віриться, що у них може це вдастися, і вони всіх здивують, адже вони дійсно зараз і після цього лан-турніру багато досвіду набрали, і в формі хорошій, по ідеї, повинні знаходитись, тож всі шанси е, добре виступити на Dream League і зробити багато поінтів, враховуючи, що багато інших колективів вже не грають на цьому турнірі типу Тундра, і обігнати їх. Це прям те, та задача, яку navi Junior можуть виконати. Самі ж квали на ряд, якщо такого не трапиться, ну, зараз інфи немає, як і про квали на The International, але вони будуть, по ідеї, або початок червня, або, ну, Dream League завершується першого, тобто, ну да, скоріш за все, початок червня, або там десяте-двадцяте числа, це вже буде кваліфікація на The International, тобто все плюс-мінус як в минулому році. Щодо основних NAVI, тепер переходимо до них. Основний ростер вони нікуди не пройшли ні на Dream League, ні на P G L Валахію. На P G L Валахію вони програли тим самим е, джуніорам. Вони вирішили, я нагадую, що поміняти е, керрі, взяти Юрагі і позицію чотири взяти Арі, але на цьому заміни у них не завершились. Як ми бачимо, що колектив вирішив зробити ще одну заміну, і вони поміняли Сенктіті. Бума вони вирішили залишити, хоч, як на мене, Бум набагато більшою був причиною, чого, ну, у NAVI виникають проблеми, ніж Сенктіті. Хоча, беззаперечно, Сенктіті також дуже сильно просів в зрівнянні з тим, як він грав, там, не знаю, більше року тому, і як він грав в цьому ростері, коли тільки-тільки починав, і здавалося, що от нарешті він почне показувати результати, тому що е, зліз, так би мовити, з ЗПшки. Але як тільки його організація підписала, ну, разово там щось він міг показувати, якісь непогані ігри, але здебільшого якось він не сяяв. Не знаю, чому у нього така демотивація, коли він в організації з'являється.
А коли він в міксу грає, то набагато краще у нього все. Це йому треба вже буде розбирати, або колективу, котрий з ним буде грати, буде видніше. Кого ж вони взяли? Взяли вони екс-гравця команди Nouns Copy. Ну, в принципі, я не багато дивився ігор за командою Nouns, коли вони ще існували. Вони показали на минулому інтернешнлі непоганий результат, ну як непоганий, просто середній результат. Зайняли там дев'яте, дванадцяте місце, як для них це, мені здається, в принципі, нормально було. Більше він особливо ніде не майорив в дуже хороших колективах, і от вирішили його взяти саме в NAVI. Ну, я думаю, що це, в принципі, нормальна заміна. З тих, хто був, краще гравця вони знайти не могли. Тож подивимося, що він буде показувати в основному ростері, адже, ну, єдине, де ми їх побачимо, це, можливо, якщо якийсь сі сі ті буде, на котрому вони грали нещодавно і перемогли цей турнір доволі без шансів в фіналі з рахунком три нуль. Але це суто для практики для них буде, адже джуніори зараз будуть грати на Dream League, тому, ну, вони на сі сі ті не будуть. А після цього ще буде квали на, на Інт, точніше на Ріад спочатку, потім на Інт, і там вже ми побачимо, наскільки колектив підготувався, наскільки вони готові. Ну, зазвичай, моя думка, що заміна одного гравця, типу такого цапа відбувайла, знайшли, знаєте, поміняли без фундаментального якогось правильного підходу, ну, вона зазвичай не приносить прям м- відчутно кращих результатів. Але, звісно, їм видніше, може дійсно там Sanctity топових їх прогрес командний, вони не могли функціонувати як колектив і е, ще й грав погано. Типу таке також трапляється. Може зараз поміняють, може він е, на плюс моралі, на короткому проміжку часу, там на місяць-два, бустане команду так, що вони почнуть сяяти і хоча б кваліфікації пройдуть, а цього більш ніж достатньо, коли це найбільше квали в цьому році. Ну тому, скажімо так, перемагати з Гунаром на офлейні, ну хоча от у них в Наунсах реально два кори були прям дуже хороші, і Юма, і Копі вони грали файно. Тож може він і як такий спейсмейкер, котрий потрібен буде основному ростері, ростеру NAVI, зможе себе показати дійсно з хорошої сторони. Тому дякую, друзі, що дивились. дев'ятнадцятого травня за джуніорами глянемо, за NAVI основними, я думаю, на початку червня там сі сі ті можливо буде, можливо, але не факт. А за джуніорами будемо дивитися. Я сподіваюся, у них вийде пройти напряму, всіх здивувати і зробити таке міні-свято, щоб у нас вже одна українська команда була на топовому турнірі.